Якщо на вашому ноутбуці є клавіатура з українськими літерами, це завдяки йому. Якщо маєте пральну машину або пилосмок із українською панелью, це теж завдяки йому. Пропагандисти називають його войовничим націоналістом, який ущемляє права русскіх, а він просто успішно бореться за українську мову в Україні. Святослав Літинський – львів'янин, який змусив великі корпорації поважати українські закони. Історія його боротьби почалася з купівлі звичайної пральної машинки у 2012 році.
Її привезли, розпакували, і я дивлюся, там написи російською мовою. Я зрозумів, що я буду щоранку заходити в ванну кімнату свою, митися і дивитися на ту пральну машинку і розуміти, що ми все ще в колонії Росії.
Машинку Святослав повернув виробникові і почав судитися, аби на техніці були написи українською.
Протягом півроку після того, як закінчились суди, Samsung почав возити пральні машини і почав в своїй рекламі використовувати такий синенький кружечок «Я розмовляю українською».
Слідом українізувалися й конкуренти, спочатку LG та Electrolux, а потім і всі інші. Та попереду було чимало роботи, і наступним викликом для Святослава стали ноутбуки.
Я купив для себе, для свого користування ноутбук, а у нього відсутні клавіші для набору українською мовою.
Аби досягти такого результату, Святослав судився з компаніями 50 разів, відвідав понад 150 судових засідань. І зрештою Святослав переміг.
Багато виробників почало випускати ноутбуки, в тому числі з українською клавіатурою. Зауважте, в 2012 році було нуль, повний нуль ноутбуків з українською клавіатурою. Ви не могли купити.
Крім того, Святослав став першим українцем, який отримав паспорт без сторінки російською мовою та добився від МВС, щоб там писали звернення українською. Також завдяки йому співробітники Укрзалізниці тепер спілкуються з пасажирами державною. А ще він тиснув на Ютуб, аби той відрізняв український контент від російськомовного і не рекомендував останній. Звісно, не всі позови Святослава були задоволені, та не всі суди виграні, але він не здається. Він не тільки бореться за українізацію сам, а й навчає людей відстоювати свої права в судах.
Він людина, яка має величезний досвід відстоювання інтересів, в тому числі в судових інстанціях. Його діяльність – це приклад того, як громадянин України може захищати свої права.
У мене є декілька хобі, я кіньми трошки займаюся, люблю мотоцикли, люблю, бачите, позови подавати, настільний теніс люблю, різні такі ці. Це одне з хобі, яке, на мою думку, є суспільно корисним.